Хорошо. Хорошо.
Грошові кошти, які...
Я прошу прощения, на камеру покажите, пожалуйста, мне не видно было.
Грошові кошти візуально однакова серія та номер.
240 тисяч гривень неправомірної вигоди за позитивний акт перевірки. У Дніпрі викрили групу посадовців. Головному державному експерту Державного науково-дослідного інституту повідомлено про підозру. За даними слідства, 240 тисяч гривень винагороди вимагали фігуранти від представника приватного підприємства. За вказану суму експерт дослідного інституту обіцяв вирішити питання у ДСНС щодо складання позитивного акту перевірки стосовно додержання норм пожежної безпеки на базі відпочинку. Після позитивного вирішення питання частину коштів неправомірної вигоди головний державний експерт повинен був передати головному інспектору районного сектору служби з надзвичайних ситуацій. 11 серпня оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області та слідчі слідчого управління обласної поліції затримали посадовця Державного науково-дослідного інституту під час отримання 240 тисяч гривень у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На підставі отриманих доказів одному із фігурантів повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Слідство триває під процесуальним керівництвом Дніпропетровської обласної прокуратури.